На Волині люди навмисне підпалили ліс. У Волинській області переховувався екс-очільник окупаційної поліції РФ у Луцьку. П'яний врізався в машину. Трагічна звістка з фронту знову надійшла на Волинь. Захищаючи Україну, загинув мешканець міста Ківерці Андрій Демчук. Йому було 49 років. Серце сержанта перестало битися 15 жовтня 2024 року в районі Степової Куп'янського району Харківської області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. На Волині затримали колишнього керівника окупаційної поліції РФ нової Каховки на Херсонщині. Перебуваючи на посаді, він залучав однодумців до лав окупаційного органу, з якими у подальшому проводив репресії проти українських патріотів. Для цього фігурант виставляв патрулі по вулицях міста та брав участь в облавах на проукраїнських активістів. Після звільнення з посади у квітні 2022 року зрадник тривалий час переховувався на території Євросоюзу, а згодом приїхав. Хав на Волинь, аби залягти на дно. Чоловік орендував житло у місцевого жителя. Там його і затримали. У Луцьку п'яний водій вчинив ДТП. На вулиці Задворецькій водій Фольксваген в'їхав у Рено. Винного в аварії здав патрульним небайдужий громадянин, який зняв на відео небезпечні маневри, які перед аварією виконував водій Фольксвагена. У 60-річного чоловіка патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Проте він відмовився проходити огляд. Масштабна пожежа сталася в селі Гірники. У соцмережах масово публікували відео. За словами рятувальників, горіла суха трава. Окрім гірників, палало поблизу сіл Малий Поворськ, Якушів та Заозерне. У селищі Шацьк пожежа сухої трави ледь не перекинулась на господарську будівлю, а в Старій Вижівці суху траву й чагарники невідомі підпалили поблизу кладовища. Крім того, горіло у Камені Каширському, в Любашівській і Маневицькій громадах, а також у Володимирі та біля сіл Снянка Імстишин Луцького району. У сумі близько 40 гектарів. На гасіння залучали спецтехніку, мотопумпи. Також рятувальники застосовували підручні засоби. Більшість цих пожеж спричинили люди. Нині їх шукають, аби притягнути до відповідальності. На Ківерцівщині вночі зловили паліїв лісу. Близько опівночі під час рейду на території масивів ківерцівського надлісництва Держпідприємства Ліси України працівники державної лісової охорони зафіксували факт умисного підпалу лісу. Двоє невідомих осіб розливали горючі речовини та підпалювали лісову підстилку в кількох місцях. На щастя, займання вдалося швидко загасити. Під час затримання ці люди побили одного із працівників надлісництва. У поліції вже працюють. Над розкриттям цієї справи на Волині функціонує дитячий будинок сімейного типу Мої Сейнків» подружжя переселенців із Запорізької області. Ірина та Олександр з 2014 року відкрили свою родину для прийомних дітей. Сьогодні у сім'ї виховуються 10 вихованців, а ще 5 народжених серцем дітей стали дорослими та почали самостійне життя. Один із прийомних синів подружжя захищає нашу державу у лавах Збройних сил України. Будинок, у якому проживає родина, збудували в рамках проєкту А. Треса дитинства від фундації першої леді Олени Зеленської. До слова, на сьогодні у Волинській області функціонує 43 дитячі будинки сімейного типу та 60 прийомних сімей, в яких виховуються 389 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Медики повернули до звичного життя волинянку, яку довгий час турбувало уніміння пальців на руці. Пацієнтка, яка звернулася за допомогою, тривало хворіла, постійно турбувала уніміння трьох пальців лівої кисті. Медики лікарні Нововолинська провели їй оперативне лікування розкриття карпального каналу. До слова, синдром карпального каналу це затискання нерва в основі зап'ястя, що спричиняє біль та уніміння долоні та пальців. Якщо захворювання довго ігнорувати, до цього Пізніше додаються порушення рухів долонь, слабкість рух, нездатність брати та отримувати дрібні предмати. У княгининівському ліцеї створили осередок для викладання предмету захисту країни. Відтепер учні мають доступ до сучасного навчального та тренувального обладнання, зокрема до лазерного стрілецького тренажера, комп'ютерного симулятора, комплекту лазертаг, набору для демонстрації польотів та квадрокоптерів. Окрім того, в осередку є засоби першої допомоги, ноутбуки і засоби евакуації. Нагадаємо, Волинь отримала понад 83 мільйони гривень з держбюджету на закупівлю засобів. Навчання, комп'ютерного обладнання та на підвищення кваліфікації вчителів навчального предмету захисту країни в області затверджено 47 осередків для викладання дисципліни. Обладнання для осередку у княгининівському ліцеї купили на умовах співфінансування за кошти державного та місцевих бюджетів на загальну суму 3,3 мільйони гривень. Через російську кібератаку на українські реєстри був втрачений певний час для бронювання працівників. Тож кабінет міністрів прийняв рішення про продовження дії відстрочок для заброньованих працівників. Більше розказали на нараді у Волинській Ова. Тема нашої зустрічі це потенціал розвитку будівельної галузі Волиня, але перед тим як ми перейдемо до цієї теми, я коротенько вам озвучу зміни до постанови 76, -ї, -ї, якою затверджені критерії по визначенню критичності підприємств, тому що постановою кабміну були внесені ряд змін. В першу чергу хочу сказати про те, що постанови було внесено зміни стосовно продовження дії заброньованих осіб до 31 березня. Раніше відстрочки всі мали анульовуватися 28 лютого. Однак, відповідно до внесених змін ця норма продовжена, тому до 31 березня діють. Ті, та бронь, яка була попередньо, були заброньовані особи, також 28 восьмого. Лютого кабінету міністрів було внесено зміни до 76-ї постанови стосовно середньої заробітної плати. Ви всі знаєте, що для того, щоб отримати критичність, середня заробітна плата по підприємствах мала бути не менше 20 тисяч для підприємств недержавної форми власності, не менше 20 тисяч за попередній звітний квартал. Але оскільки звітність зараз по зарплаті подається раз в місяць, тому були внесені зміни, і тепер для того, щоб отримати критичність підприємства при подачі документів, підприємствам необхідно подавати середню заробітну плату за останній звітний місяць. Тобто, якщо ви подаєте в березні, це за лютий, в квітні за березень, ну і так далі. Відповідно, ті листи, які ви берете від громад, в яких вони зазначають про сплату податків ваших, це пункт другий наших критеріїв вже регіональних також відповідно має бути за місяць, відповідно до того місяця, по якому ви подаєте звітність податковий розрахунок. Це така одна з основних змін, на яку варто звернути увагу. Крім того, внесені зміни стосовно термінів анулювання відстрочки для військовозобов'язаних. Раніше підприємства могли подавати заявку на анулювання броні раз в місяць, тобто раз на 30 днів. Зараз цю норму. Змінили і ви можете подавати такі заявки раз в п'ять днів стосовно терміну надання відстрочки, коли дія розглядає, було 72 години. Ця норма діє, але також продовжили до 1 квітня стосовно того, що цих 72 години поки що не діє. Тобто, до 1 квітня, ви якщо бронюєте людей, розглядається як правило досить швидко, там на протязі. І якщо дія не вісить. І ще одна така зміна стосовно врахування військовозобов'язаних. Коли ви подаєте на бронь людей, вам дія показує кількість ваших військовозобов'язаних осіб, і тепер в ту кількість військовозобов'язаних також включаються особи, які були мобілізовані після 18 травня 2024 року. Тобто, ви в своєму переліку, якщо у вас є такі хлопці, або дівчата, які були мобілізовані, то вони тепер будуть теж враховуватися до цього переліку. Це такі, в принципі, основні зміни. Є такий ряд питань, які я би хотів, там були вони гостро стояли в минулому році, і цього року це основне заробітна плата кошторисна по будівництві. Відповідно до порядку розрахунку розміру кошторисної заробітної плати. Які враховуються при визначенні вартості об'єктів будівництва, визначено у 2025 році становить 18 570 гривень. Це є нова статистика оприлюднила нові розрахунок заробітної плати, які то перемножуються на коефіцієнти. Відповідно, крайній найнижчий – 18 570 18570. Це йде для того, щоб при розробці проектної документації відповідно в кошторисах. Цього року це буде мінімальне. Якщо взяти з порівняння з минулим роком, то в нас минулого року стояла зарплата 13 тисяч Це державна ці норми. Хочу єдине, що зазначити, що кожен замовник будівництва в основному зараз у нас замовники це і ОТГ. Можуть самі розраховувати, тобто 18 570 гривень, це і мінімальний, але якщо громада має можливість і обґрунтують, то відповідно рішенням сесії вони можуть прийняти і вищу заробітну плату для, ну, для того, щоб врахувати в кошторисі. Це перше питання. І друге питання зараз. Дуже під час проведення процедури закупівель будівельних послуг змінилися деякі моменти, тобто процедура закупівель стала більш прозорішою. Що це означає? Про те, що перед тим як оголошувати Конкурс, є такий момент, це йдуть як консультації з підрядними організаціями. Кожен замовник перед тим, як оголосити тендер, зараз відкрито згідно закону має право, має повноваження проводити такі консультації з підрядними організаціями, наприклад, там, з основними, можливо, гравцями на ринку з якісних ну, послуг мається на увазі, і обговорювати сам. Проект будівництва, а також умови договору, і на підставі таких консультацій приймати рішення і відповідно публікувати це в на площадці. Там прозоро, коли йдуть такі, скажімо так, обговорення питань, це воно протокольно оформляється. І якщо воно і відповідає законодавству, це можна врахувати при, скажімо так, при формуванні проекту договору, чи там при там врахуванні якихось інших питань.